Що? Ну, йомаю, це якісь, якесь питання таке. А що ти маєш на увазі? Нічого собі. <laughs> Дякую тобі теж. <laughs>
Якби ти міг змінити свою стать на один день, що б ти зробив?
Ну, змінив би. А, в смислі, щоб я зробив, ко...
Як би ти провів цей день?
<laughs> щоб я зробив, коли з... Я би зробив би, а, ну, перше, що приходить на думку, це, естественно, якісь сексуальні штуки, так? Щоб подивитися, як воно. А, ну, я би, я би максимально вивчав би. Візуально би теж змінився, так? Ну, ну, мене б можна було впізнати чи ні?
Ну, ти був би дівчиною. Ну, а як ти хочеш?
Ну, от, якщо б мене неможливо було впізнати, то я би а, для приколу залицявся би до своїх знайомих і просто, ну, просто поприкалувався над ними.
Друзів, хлопців, так?
Так, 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 так.
А, цікаво, до речі, цікаво, да. Яка твоя найкраща звичка?
Найкраща звичка? Мабуть, займатися трішечки спортом. Бо я з дитинства звик займатися трішечки спортом, і в мене це не викликає а, зусиль вольових. Тому я так займаюсь і плюс-мінус у непоганій формі.
Охарактеризуй себе трьома словами.
Трьома словами. Раціональ... Раціональність, а... свобода і е... впертість, мабуть.
Останнє, що ти робив вперше.
Останнє, що я робив вперше, це здавав е... кров на донорство. Вчора, перший раз.
В тебе є улюблений фільм?
Один з найкрутіших фільмів, які я в останні там роки дивився, це «Голгофа» дві тисячі чотирнадцятого або дві тисячі п'ятнадцятого року. Режисер Макдонах, якщо я не помиляюсь. Дуже крутий фільм.
У пінгвінів є коліна?
У пінгвінів? Мені здається, ні, бо вони так ходять, наче в них нема колін.
А Валя говорила, що вони є. Я не знаю, я їй просто довірилась.
Я теж не знаю, але я просто вони так ходять, а, наче в них нема колін.
Угу. Що краще? Мати кота в тілі собаки чи собаку в тілі кота?
Собака в тілі кота, звісно, бо собака – це е, саме е, Спосіб життя, мені здається. Ну, просто в них, чому вони подобаються людям, собаки? Бо вони по-особливому живуть. Тобто дивляться на життя по-особливому, по-собачі. А коти по-котячі. Мені більше подобається, як собаки дивляться на життя.
Тобто ти хотів кота в...
Я би хотів собаку, але якщо обирати, що собака буде в тілі кота, ну гаразд, нехай буде в тілі кота.
Добре, якби джин дав тобі три бажання, що б ти загадав?
Щоб я загадав. Але ж там, ти ж розумієш, що у джина там є якісь ці ограничення.
Ну, не можна загадувати ще якусь кількість бажань.
Ще бажань нельзя, так?
Так, я...
І це єдине, так?
Ну, в цьому роді, да.
Ну, дивись. А чи можу я загадати мати ті ж самі сили, що і джин, але не мати тих самих е, ограничень, що має джин? Ну, як, як в Аладдіні цей злодій, там головний Джафар, згадав спочатку, що він буде наймогутнішим е, цим, наймогутнішим е, волшебником, чаклуном, а, а потім його Аладдін на чому спіймав?
Можеш? Можеш.
Бо він каже, а ти все одно не найкрутіший, бо є джин, а найкрутіший це, це джин. І він загадав бути найкрутішим із джин, джином із джинів, і Аладдін його е, піймав на тому, що тоді джин має жити в лампі, так?
Угу.
І так його переміг. Але ось я би хотів бути таким, як джин, але не мати оцих, о, ну, не, не жити в лампі, да.
Не жити в лампі.
Ну, так. Мати, мати якісь такі речі, щоб я сам міг вже далі собі чаклувати. Ну, тобто, профіт, профіт, так.
Отак просто.
Профітно, щоб було.
Які сайти ти постійно відвідуєш?
YouTube, Facebook, Instagram.
LANET Pro.
lanet точно. lanet крапка pro.
Кожного дня?
Ні, не кожного дня. Але раз чи декілька разів на тиждень перевіряю. І не просто заходжу на нього, а <clears throat> я його відкриваю анонімний е, браузер, так, в анонімному режимі, та е, роблю пошуки. Перевіряю, як ми, як е, шукається наш сайт.
Угу. А яку пораду ти б дав собі п'ятнадцятирічному?
До речі, до речі, я досить часто думаю про такі речі, але я не в тому плані, які я поради дав. Мені, я фантазую, фантазую, от я зараз є, да, наприклад, я тридцять, зараз тридцятирічний, так, тридцятитрьохрічний. І а, в мене є такі фантазії, що ось я відматуюсь назад, відматую своє життя назад, становлюсь, стаю, наприклад, п'ятнадцятирічним, як ти кажеш, але всі мої, весь мій, весь мій досвід залишається, ну, я його не забуваю, так? І як би тоді я діяв? Ось, все було би круто, так?
Ну, добре, тоді дай цю відповідь, як би ти діяв, якби.
Я би, Більше би, менше би боявся всього, того, що я боявся, бо це дуже смішно. Я згадую, що я боявся у різні свої, у різний свій вік, і це настільки смішні страхи, що я би просто менше боявся різних речей.
Що ти завжди хотів зробити, але ще не зробив?
Що би я хотів... А, ну, я би хотів, наприклад, зняти короткометражку якусь, але так і не, зр... не, зроб... не зняв ще. Я би хотів записати якийсь свій музичний альбом, свій власний, але так і не зробив. Ну, ось, наприклад.
М, цікаво, а яку ти музику слухаєш?
Я слухаю різну музику, але моя, ту, яку я частіше слухаю, то це метал жорсткий, такий, ну, не, не завжди жорсткий, може бути power metal, може бути melodic death metal, може бути, може бути thrash metal, а також я люблю панк. Веселий, веселий панк. Веселий і не, і не тільки веселий, але ще й е, такий дуже анархічний панк теж люблю.
Е, ти мисливець чи збирач?
Я не мисливець і не збирач, бо мисливець і збирач – це ті, хто залежить від того, в чому вони, від зовнішніх якихось варіантів, так? На сто відсотків залежать. Бо якщо тобі нема що збирати, ну, ти не можеш збирати. Якщо тобі нема на що полювати, ти не можеш полювати. Тому я е- більше той, хто, наприклад, вирощує щось і збирає. Або, ну, ось так. Тобто той, хто спочатку щось робить, щоб воно
Творець.
відновлювалось, від...
Ти творець.
не тільки творець, але й споживач теж того, що створив. Тобто, щоб устойчива була система, якомога більш органічно існувавш, існу, існуюча, так? Тобто, щоб вона самовідновлювалась, а не просто ти зібрав там і все.
Я зрозуміла. Яке найбільше досягнення у твоєму житті?
Моє найбільше досягнення у житті – це створення і е, робота над LANET Production.
А хто ти?
Що? Людина. Людина е, з планети Земля. А що ти маєш на увазі? Людина з планети Земля.
Ну от. От в цьому і цікаво, хто як відповідає, типу, в які рамки себе ставить і що перше приходить в голову.
Угу, угу, угу. Ну ось, людина з планети Земля. Це сформульовано мною вже досить давно. То це я не просто зараз так сказав, сказанув.